Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги нова поставка кентаврів 244 SX. Ця модель є комплектація також S, є комплектація SXU. Ось він в такому зеленому кольорі. Вперше такий є, і по вартості він коштує зараз 6400 доларів. Ось це вже готовий міні-трактор на відправку. Ось його вже замовили. І давайте розпочнемо огляд разом з характеристиками та тест-драйвом. Вага всього міні-трактора 1370 кг. Двигун встановлений на моделі КМ385ВТ з безпосереднім вприском палива. Ось трьохциліндровий дизельний. Що ще по ньому можна сказати? Досить надійний, вчасно його обслуговувати і в цілому не боїться перегріву і досить тяговитий, так як це модель трактора з повним приводом. У нас підключається передній ведучий передок. Ось цієї потужності йому вистачає. Можна навіть робити його ще важчим. Важчим його ще робить ось 11 кг такі противаги спереду, та на задніх колесах також маємо противаги по обидва боки. Гума. Це модель X, тобто він має більшого розміру гуму. Дивіться, 7,5 на 16 переднє колесо і 11,2 на 24 заднє колесо. Ось. Також тут у нас збільшений об'єм акумулятора, тобто його величина по цифрах тут не описано, може внизу. Так, акумулятор сотка у нас стоїть тут. Тобто запускатися він має досить таки гарно і активно. По світлу звичайні китайські лінзи і LED-повторювачі, ходові вогні і все. Також він обладнаний сталевими крилами, з підкрилками. Ось, давайте оглянемо задній навісний механізм. Основні рычаги у нас з такого сплаву, бачите, тобто які не мають сильно ржавіти. Ось нижні пера у нас з додатково провареною такою пластиною, товщиною десь 1 см. Тобто, що навіть майже півтора, що саме перо, що нижня пластина. Досить гарно це все уварено. Стандартного розміру яблучка. Для третьої точки в нас є кріплення, щоб вона нікуди не дівалась. Ось виведені провода вже на розетку для причепа, вона йде в комплекті, можна достановлювати самому. Вал відбору потужності на дві швидкості для нашої техніки використовується 540 обертів. Щитка на вал відбору потужності у нас немає. Також є фаркоп який регулюється по виліту та куту нахилу. Дивіться, катафоти ось в такому пластиковому корпусі. Можна швидко знімати, швидко ставити. Є місце для номера з підсвіткою. Ось, і задній ліхтар ледовський. Бачите, який для заднього освітлення. Потім так само у нас є щиток, який захищає салон від потрапляння бруду від навісного механізму. І вантажопідйомність навісного механізму тут 420 кг. Ось. Потім, щодо салону, у нас на крилах встановлені ось такі пластикові дуги, в цілому достойної міцності, тобто можна спокійно на них спиратися, вони не відпадуть. А самі крила, бачите, вони значно виступають далі за колесо, десь на сантиметра 2, тобто сильно болото до водія летіти не буде. Тут також бризговики ось такі прикручені. Тому в салоні буде максимально чисто з усіх можливих варіантів. Також бачимо повітряний фільтр у нас є з масляною ванною. Ось він досить високий, можна робити ще вищим, для того, щоб в двигун потрапляло менше пилу. Вихлопна система трошки вище водія. Це в нас зіп-комплект з інструментами, штатний, який йде в наборі з трактором, бонусом. І кейс для інструментів додатковий тут уже приварений. По салону давайте оглянемо. У нас тут рівна підлога, незважаючи на ось цей тунель, він в рівень зроблено. Потім зчеплення однодискове, трошки незручно його натискати треба. Бачите, якщо вище, то ти будеш впиратися в приборку, тобто звикати до нього. Так само гальма, роздільна педаль гальм є, але їх одночасно нажимати не дуже зручно окремо, якщо, тобто великий черевик, як у мене, наприклад, то він завжди буде їх обидві нажимати. Ось, і акселератор тут зручний з самого права, тобто з цим проблем немає. Маємо коробку передач. Так, давайте поглянемо, чи це в нас реверс. Просто тут на всіх рычагах написано LH, хоча може бути, що це реверс в цілому. Ось, але тут повишені, понижені також виведені сюди. Ну і сама коробка тут 1, 4 плюс 1 на 2 показана. Да, значить, це не реверс, а швидкості можуть бути вала відбору потужності. Ось. І ось управління навіскою. І ось ще додатково вмикається так, повний привід і ведучий передок вмикається ось. Тут має вмикатися ще блокування заднього диференціалу. І ще щось. Тут уже питання. Що означає цей рычаг? Давайте запустимо його, спробуємо. Вимкнена маса. Ну добре.
Щас включу.
Так, масу вімкнули нам. Давайте спробуємо, що це. 100% це у нас іде вал відбору потужності, вмикання, вимикання, ось його швидкостей. Потім це у нас понижені, повишені, реверсу тут немає. Це у нас також блокування заднього диференціалу і ще якась додаткова функція. Ось. Потім по взагалі місці розміщення рычагах досить зручно, все в легкому доступі. КПП, що головне, досить зручно, все тут вмикається, відрегульовано. Окей, є стоянкове гальмо, вже таким чином воно зроблене. Бачите, не ось тут така педалька незручна. Також ось управління світлом, тут управління аварійкою, поворотами. Приборка в нас не змінилася, датчик палива, тахометр, температура рідини і мотогодини. Ось, тобто нічого тут нового такого немає. Ось. Тепер це у нас заливна горловина баку. Бачите, як вона вже тут зроблена ось таким чином. Це, ну, по-новому і досить виглядає краще значно. І давайте пройдемося по точних цифрах. Ось. Обсяг картера двигуна у нас 4,5 літри. Бак, який знаходиться над двигуном, у нас 18,5 літрів. Ось. Мінімальний кліренс 315 мм. Рульове управління в нас гідравлічне, блокування заднього диференціалу, як я й казав, уже в нас є. Витрата палива грам кіловат на годину в нас 2,3. Ось. А номінальне тягове зусилля 5,8. Ось. Давайте його запустимо.
Це в нас повишені передачі. Техніка не прогріта. Давайте додамо обертів. Досить зручно в управлінні. Ось. Така техніка. Тож, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу.